Не сміє бути в нас страху ніякої тривоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги. Стежечка, стежечка вузесенька я, ха-ха, дівчина, рибчина, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, аж через трависько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. Ніхто не сміє святкувать над нами перемоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги. Стежечка, стежечка вузесенька я, дівчина, рибчина, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, аж через трависько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. І до дівочих ніжних серць не знає всі дороги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як із залізної остроги. Стежечка, стежечка вузесенька я, ха-ха, дівчина, рибчина, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, аж через трависько. Вчора дощ, нині дощ, завтра буде, завтра буде слизько.